Робота є, а працювати нікому. Нині на ринку праці бракує майже 5 мільйонів робочих рук, кажуть фахівці. І дефіцит за час повномасштабного вторгнення дедалі більшає.
Бізнес має чимало пропозицій, та набрати кваліфіковані кадри стає складніше. Як Україні боротися з кадровим голодом та чому не вистачає працівників? Олександра Кулібаба дізнавалась.
Ви можете бачити наше виробництво. Різні ділянки, які обробляють різні частини двигуна, механічна обробка. Допомагаємо всім мотористам на київському напрямку.
Мережа однієї з компаній з ремонту та обробки двигунів на ринку вже понад 20 років. У їхньому штаті майже 150 працівників виробничої частини. 15% через повномасштабне вторгнення компанія втратила. Дехто пішов до війська, хтось виїхав за кордон.
Є вакансії, які, на моє здивування, закрились достатньо швидко. Але в цілому ситуація така, що вибір серед кандидатів зменшився. Є такі види обробки або операції, які вимагають, не так багато людей насправді тримати в штаті. І ось якщо ми втрачаємо умовно одного з двох, то ми втрачаємо 50% таких спеціалістів. І одна людина вже не може розірватися і виконувати в два рази більше операцій.
Серед найдефіцитніших професій у цій компанії механік. Він тут один на 14 філій по Україні.
Механік, який ремонтував верстати для всієї мережі, наприклад, зараз він в ЗСУ. Звісно, він нам дистанційно допомагає, як може, він намагається, але якщо більш-менш серйозна поламка верстату, то ми без нього пропадемо.
На другому місці верстатник з ремонту шатунів та керівник цеху. Верстатника, до прикладу, в Херсоні нема взагалі, а у Київській області всього двоє. Але компанія поступово вчиться долати труднощі і пристосовуватися до умов. Брак людей вчаться компенсувати.
Нам доводиться або переводити з суміжних напрямків своїх спеціалістів, або шукати дуже швидко вже навчених. Ми намагаємося зробити наших працівників універсальними. Тобто у вільний час, якщо людина вміє працювати на одній ділянці, ми просимо, щоб вона довчала себе на паралельних ділянках.
Олег та Олександр тут універсальні бійці, вміють працювати майже на усьому. Кажуть, роботи чимало, головне у цій професії – бажання вчитися.
Сучасна молодь, вони звикли, в них такі стереотипи з'явились, що вони понадивлювали собі тіктоків, ютубів, і вони думають, ну, хочуть заробляти гроші, сидівши за комп'ютером і клацавши якісь мінімальні ети. Тут не так, тут треба працювати руками, а сучасна молодь цього не хоче.
Взагалі роботи хватає. Не так багато, як було раніше, але на зміну роботи хватає.
Навчити швидко та якісно – місія нездійсненна, бо щоб виховати нові кадри, знадобляться роки, а досвідчені і ті, хто працював на виробництві довго, мобілізовані або виїхали за кордон.
30% з тих, хто поїхали, точно не будуть повертатися, вони вже працевлаштовані. Десь приблизно 28-29% однозначно будуть повертатись.
І десь третина ще знаходиться в стадії вагання. Це є серйозний виклик, тому що ті, що планують повернутися, це в кращому випадку 1,5 мільйона. Де брати надлишок?
Одна із проблем українського ринку праці – це те, що саме кваліфікованих, висококваліфікованих кадрів, їх не так багато. І проблема з ними була ще до вторгнення. Після вторгнення тільки цю проблему посилило.
Економісти та працівники сайтів з пошуку роботи стверджують, проблема на ринку праці поширена майже на всі спеціальності.
Є п'ятірка вакансій, які складають найбільшу частку пропозицій роботи. Це продавець-консультант, менеджер з продажу, водій, бухгалтер і кухар. Це п'ятірка найзатребуваніших посад, і з місяця в місяць вони в топі.
Раніше для роботодавців цінними були кандидати віком від 25 до 35 років, уже з достатнім досвідом та навичками, тобто працівник, якого не потрібно навчати. Зараз багато людей старшого віку та жінок, тож бізнесу доводиться переглядати свої пропозиції щодо суто чоловічих посад і робити їх універсальними.
Його потрібно долати за рахунок навчання тих кадрів, які є, за рахунок перегляду відношення, за рахунок більшої турботи про людей і, відповідно, дозволяти зростати людям, за рахунок впровадження технологій, які будуть покращувати бізнес.
Одним із рішень проблеми також є залучення трудових мігрантів з інших країн, кажуть фахівці. Але це питання складне і вирішити його за лічені місяці теж неможливо. Тому залишається тільки навчати молоде покоління та створювати комфортні умови праці. Олександра Кулібаба, Вадим Верба, Ігор Ковальчук та Максим Масленіков. Телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».